І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Генералісімус на Strv 103B, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так, Генералісімус, ну, обрав собі такий нік, так, повинен довести, що ти маєш право на такий нік, так, повинен показати своє скіліще. Я ж думаю, обирав нік не просто так, а обрав нік по своєму скіліщу, так, по рівню свого скіліща. <laughs> Грає, ну, грає на дуже чудовому ПТ, на мою думку. Але ця ПТ, чому я не дуже, ну, саме я не дуже полюбляю на них грати. Хоча, можливо, я ось після ваших реплеїв вже побачу позиції. Так, це позиціована така ПТ, обрав позицію, імбокустик, або, як ви мене поправляєте, імбокущик. Скажіть, як краще тепер, ну, у нас буде свій такий ігровий сленг, як краще, імбокустик або імбокущик. Мені здається, і так, і так дуже чудово. Так що, ну, в цьому бою буду називати імбокущик <laughs> за вашими побажаннями. Так, бачимо, що і 3D-стиль такий чудовий. Ось мені подобаються 3D-стилі, коли, ну, бо буває, бо дуже багато чого начіплено. Ну, це чудово, в принципі, але буває таке, що дуже велика там якась зенитна установка зверху стоїть, і вона просто от заважає грати, наче. От такі я не полюбляю. А тут, в принципі, все чудово, все гармонійно. Так, побачив наш герой, що тут, повипучувавши очі, суперники починають пролазити. Тут трішки перекопали, бачите, карту, і вже бачимо, де он там Льова пролазить зверху. Раніше там не можна було пролізти. Чудово, в принципі, тому що тільки з цього респу можна було там пролізти. А тепер бачимо, що треба тепер думати, кому першому зайняти, так, і на якій техніці займати ту позицію. Що у нас далі по бою? По бою у нас, бачимо, поперла армадіще наших братішів, тяжі, там, СТшки по місту, там ніхто їх поки що не зустрічає. В місті точно ніхто не зустрічав. Але ми покинули повністю четверту лінію біля води, і це вже небезпечно, я вам скажу. Зараз, якщо там зустрінуть, а наші, повипучувавши очі, полізуть, подумають, ну ось, типу, у нас там перевага, то вони будуть жорстко нахлопушені, і це не чудово для нас. Наш герой теж зайняв імбокущик, я вам скажу, і непоганий, тому що я колись навіть грав з нижнього респу, виїжджав, і тут ПТХ якась стояла, ну не пам'ятаю, якась ПТХ, чи Фош стояв, чи що. Ну не світився він, ну просто от не світиться і все в цьому кущику. <laughs> Так що користуйтеся, багато чого повчального ми можемо побачити. Тим паче у нас грає Генералісімус, так?
Таким, якщо ви хочете стати теж, ну, мати велике скіліще на такій техніці, то він вам покаже, як треба грати і на яких позиціях треба грати. <laughs> 1-3 не в нашу користь. Вже не те, що не чудово, вже зовсім не good. Я так підозрюю, що зараз там і знешкоджують наших тих братішів, що поїхали по місту. Бачили, що там навіть вже нагліє Чарфутур. Середню лінію по воді там бачимо, що зайняли, напевне, суперники, і вони перестрілюють наших там, ну, просто в хламіще. Вже 7-3 не в нашу користь. Ну, якщо такий бій наш герой витягне, ну, це буде респект та повага, що я, ну, сумніваюся. Поки що ми тут відстрілюємося, так, там уже прорвався вазик. Тут теж наші не справляються, тут одні патехи залишились. Тепер, випучивши очі, будуть лізти по А та Б лінії, так, і з води вже будуть виїжджати. Треба і там зараз зустрічати. Бачимо, що з влучністю, ну як, ну, влучність тут непогана, так, в Strv. Але бачили, що намагався в цей лючок вицілити. Ну, в принципі, так, там лючок прям в піксель треба влучити. Один раз влучив. 9-5 по бою. Так, треба якось вже, ну, може об'єднатися нашим ПТХам та знешкодити того ВАЗика, чи що. Щось вони дуже довго з ним возяться, чи може він там так... А, він заїхав на цю полочку. А, нас ніхто не світить. Поки що. Нас ніхто не світить. І цей AMX, він, бачите, він зовсім вже знітився, він не хоче їхати далі. Зараз, якщо ВАЗик трішки вище під'їде, то він буде світити. У нас, бачимо, є броньовані ПТ, але лише гріль поїхав туди по А-лінії зустрічати, підсвічувати. Ну, досить, так скажемо, нечудово зіграли наші братіші. Ну, наш братіш на грилю побачив, що треба вже ту сторону підсвічувати, але ж, бачите, союзники, ось вони обрали якийсь план на бій, так, і вони його до кінця виконують. Все, тут я вже не бачу. Хіба що, ну я ж кажу, хіба що наш герой покаже суперскіліще та просто всіх перестріляє. Таке буває, таке буває. <laughs> Але дуже рідко. Це хіба що пощастить, тому що вже можуть об'єднатися і з двох сторін. Виїхати. Ми в цьому кущику бачимо, знову хотів кустик сказати, ми в цьому кущику стояли весь бій, ні разу не підсвітившись. Так, вже треба зустрічати. Ну, нас двоє залишилось. Проти нас півкоманди, суперників. Вони не такі шотні, щоб їх по одному всіх перестрілювати. А цей чарфутурчик, бачили, він там і під містом нормально пограв, теж має скіліще. На гуслю, чудово, ну, добре.
Да, там заважає гриль. А гриль добре нахлопушує. Тут вже приїхали. Ну, це вже все. Це вже взяли в облогу. Тут лише залишається якомога більше настріляти. З останніх сил. І ще й може когось забрати. Чудово. <laughs> 4 вороги знищено. Майже 5000 настрілів. Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.